Вітаю, шановні! Сьогодні продовжуємо боротьбу з бур'янами. І не просту таку, як ми робили, ось тут, нагадаю, робили напалмом. Ще до того, як взійшли оці соняшники. Дивіться, повсходили, добре так повсходили, але бачите, не всюди. А не всюди, тому що їх просто з'їли птахи. Налетіло дуже багато птахів і все поїли. Одні тільки стовпчики позалишалися. Ось вони, дивіться. Бачите? Стовпчики. Але один вижив, може і виживе добре. А де-інде, окрім стовпчиків, нічого не лишилося в лунках. А потім поставив таке опудало швидкоруч, знайшов клац, бац, прив'язав і ніби перестало літати. І бачите, почали з'являтися сонухи. Тобто оце, дивіться, оце все, що тут виросло вже, це вже виросло потім. Тому що сонух був підсаджений, а потім зверху було все знищено напалмом. Нічого не було. А отут кукурузка. Кукурузка, ось вона. Бачите, кукурузка. 1, 2, 3, 4 листка вже. Це багато. Вон, вон, вон вся кукурузка. Бачите, яким ковром. Тут зараз сапати, це не пересапати. Тому от зараз покажу. От є такий мастак. І тут написано. Значить, буряки 3-3,5 мл на 3-5 літрів води. Оприскування після посівів 1-3 пар справжніх листочків культури. От. Газонні трави навіть можна, полуницю і зернові культури. От полуницю цікаво. Тут теж 3-3,5, ну однаково. Тільки зернові культури 3-6 мл. Тут не вказано, але я на сайті, там де купував, читав. Це компанія Аптека садівника. Ось. Значить, там можна оприскувати і по кукурузі теж. От соняшники вже не можна. Воно зжере і соняшники теж. Тобто, коли 3-4 листка кукурузини з'явилося, вже треба оприскувати. І от зараз вечір, хоча і пройшов дощ, і це погано, бачите, де-інде мокре листя. Але варіантів немає, бо завтра знову буде дощ. Тому зараз будемо оприскувати оцим мастаком. Значить, я буду 10-14 літрів води розводити, 12. 12-14. Значить, мені треба, я буду робити по максимуму. Значить, хай от 6 мл на зернові.
На 5 літрів води, значить на 10 12 мл, значить 15 мл. Оцього мастака. Тут дивіться 100 мл. 100 мл коштує 170 гривень. Я беру 12 мл, значить це виходить десь до 20 гривень. До 20 гривень я повністю з легкістю оброблю цю всю ділянку, тут десь 3 сотки. І мені не доведеться 2-3 дні тут сапати зранку до ночі. Ну і покажу, звісно, результат. Тому обов'язково не забудьте підписатись, поставити лайк. А зараз поїхали оприскувати. Так, має бути видно. Значить, в розчин я нічого додавати не буду, прилипачі, там все таке інше. Потім, якщо буде треба, там від шкідників, від хвороб я окремо оприскаю. От такий він мастак. Зовсім не такий, як напалм або ураган. Нагадаю, напалм, ураган — це одне й те саме. Навіть на колір, запах. Єдине, що в урагані вказано, що там трохи більше цих солей додано. Тут теж солі, але інші. Які бувають тільки бур'яни. Так, ще відкрити. Щось був ніж. Так. Значить, нам треба навіть багато, 15 мл, боюсь, і кукурудза згорить. Тому 12 мл я роблю все-таки. Ну, дивіться. Якщо розхід напалму урагану, там реально треба 100, 150, 200 мл, то тут от 15 мл. Все. Тобто <laughs> по грошах це зовсім не затратно. Ну, зараз подивимось, який буде результат. Також хочу і полуницю цим обробити. І капусту, і буряки, а чому ні. Так. Власне, розмішую, заливаю в оприскувач, розмішую, доливаю води, заливаю в оприскувач і поїхали. Ну, коли заглох. Вже ти на мені, і він заглох. Оце найгірше. Тоді треба заново знімати його. Ех, важкенький з цією рідиною. Бляха. Чого ти заглох? Нелюдь. Ага.
О, бачите, включається. Все. О, пойдет. Аккуратно, виключу. Давай, добре. Фу. Це не буде годитися. Так, тут вийде. Зараз будемо управляти. Заодно покажу ось гвинтик. Він викрутився, напевно. Вкручу його на і по бокам. Ще кручу. Ще кручу. Так, спробую викрутити. Повністю зняв фільтр, можливо, це в ньому проблема. Вертаю на місце. Гвинтик, це простий хід.
Таким чином вдалося завести його. Така якість техніка. Американці рулять. Трамп нахрен. Все обісрав. Поки не прийшов, все добре було. Так, ну тепер почнемо нарешті працювати. Ось так буквально 5 хвилин. І кукурузка буде стояти, а бур'яни вже призупинилися в рості. І через 1,5-2 тижні будуть повністю знищені. А кукурузка до того часу вже виросте. Ось така історія. Всього-навсього 20 гривень на хімікат, який не є таким же прям шкідливим. Ну так, вони всі шкідливі, звісно. Але це сіль. Ну, сіль собі та й сіль. На цьому все. Слідкуйте за наступним відео. Буде порівняю вам всі ті різні гербіциди. На цьому все. Всім пока. Пока.